Такого в Сумах ще не було. В обласному центрі грандіозно відкрили новий спортклуб «B-tone». Чемпіонат із функціонального багатоборства, виступи атлетів, цінні призи та спеціальний гість – найсильніша людина світу Василь Вірастюк. Усе це та більше бачили наші журналісти.
Новий формат клубного спортивного життя. У Сумах відкрили найбільший спортклуб у місті. Родзинкою насиченої програми відкриття були змагання із силового багатоборства. Нагороджував переможців особисто заслужений майстер спорту України Василь Вірастюк. В ексклюзивному інтерв'ю Василь Вірастюк поділився по секрету. Цей спортклуб найкращий, який він бачив у Сумах.
Мені подобається те, що я сьогодні бачу. М, Наповненість дуже хороша. І навіть по київським міркам, я би міг сказати, не кажучи вже навіть е, про місто Суми. Цей тренажерний зал можна сміливо тепер назвати номером один в Сумах. Василь Вірастюк ексклюзивно для С Т С.
Спортклуб займає два поверхи, включає в себе тренажерний зал, гімнастичну зону для занять функціональним тренінгом, бійцівський зал, фітнес-зону, фітбар, сауну, а також зону масажу та релаксу. Власники «B-tone» кажуть, робили ставку на якість.
Наш зал кардинально отличается площадью э, как тренажерного зала, так и площадью всех остальных помещений, фитнеса, раздевалок, душевых, э, э, тем, что у нас самое большое количество тренажеров, есть уникальные тренажеры, которых нет, в принципе, в нашем городе. Вложили сюда душу, средства. Э, Хочу поблагодарить э, всех людей, которые жили в последнее время этим.
Провідні світові фітнес-тренди, останні тенденції розвитку фізичної культури, професійне спортивне обладнання преміум-класу. Усе це життя в ритмі «B-tone». Шейпінг, танцювальна аеробіка, йога, пілатес, бодіпамп, T R X-петлі, кікбоксинг, тайський бокс. У цьому спортивному клубі просто очі розбігаються від різноманіття видів спорту.
Мы старались, мы делали, мы сделали это. А теперь просто приглашаем всех заниматься спортом, заниматься здоровьем, заниматься кроссфитом, заниматься чем угодно, лишь бы это было просто полезно для здоровья.
А перших клієнтів уже вистачає.
Мне уже удалось получить этот абонемент. Я буду с завтрашнего дня ходить в тренажерный зал, заниматься.
Желаем бетону процветания, здоровая нация – это наше все.
Клуб очень большой, интересно посмотреть, и точно такого в городе нет.
Тож спортклуб запрошує всіх на собі відчути найякісніший сервіс та спектр послуг. «B-tone» – це фундамент здорового життя. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.